Так, рада вітати усіх, хто заглянув до нас на канал, усіх наших підписників, а також гостей нашого каналу. Думаю, що сьогоднішнє відео буде вам корисне, оскільки хочу показати, як ми садимо тюльпани. Думаю, що правильно, тому що в нас тюльпани завжди дуже гарні, не пропадають, не вимокають, але правда, є сорти в більшості, що ми кожен рік викопуємо тюльпани. Є такі, що не викопуємо. Зараз все розкажу по порядку. Сьогодні у нас вже був мінус, вночі знову йдуть приморозки, але напрочуд дуже гарна погода, і оскільки вже дозволяє час, і хочу посадити тюльпани. Ось садимо ми тюльпани ось в корзинах, таких корзинах щороку. Дуже легко їх виймати, викопувати, того що не проростають. Зараз покажу усі стадії. Ось так спочатку корзинку, отак викопуємо ямку на корзину. Отут пуста корзина. Слідуючий етап, корзину ми наповнюємо, оскільки в нас чорнозем, перегній з піском і з попелом. Роблю такі, маю, от покажу зараз в кошику такому закритому, робимо таку мішанку, де даємо перегній трьохрічний вистояний, плюс пісок і плюс попіл. Роблю таку мішанку і заповнюю землю, оцей чорнозем, перемішуємо, того, що не люблять тюльпани, щоб замокали. Слідуючий етап. Зараз тут вже тюльпанчики. А ну зараз покажу. Ось мої тюльпани. Я їх викопую кожного року, мию і роблю розчин. Можна Максим, якщо ні, ми робимо такий, я роблю розчин в марганцовці. Ми їх підсушуємо і так зберігали дотепер. Ось прекрасні тюльпани, це мої тюльпани, не куповані, і мускарії. Дуже мені подобається комбінована посадка тюльпани з мускаріями. Ось. І так я це роблю, зараз покажу. Ось в мене тут замішаний пісочок, перегній, казала вже вистояний, пісок, перегній і попіл. Ось попіл є такий просіяний, чистенький. Ми його даємо сюди, замішуємо і вже готову таку мішаний, <clears throat> така земля перемішана, готові, заповнюємо ямки. Що хочу сказати і зупинитися зараз. У мене тут тінь паде. Що хочу таке дуже важливе, що починаємо висаджувати не скоріше в нас захід України, не скоріше 20 жовтня. Починаємо висаджувати тюльпани. Не скоріше. Чого? Того, що дуже важливо, щоб коренева система цибулинки встигнула розвинутися до морозів. Не до приморозків, не до заморозків, як зараз, а саме до морозів стабільних. Стабільна має бути мінусова температура. І це треба, щоб два десь приблизно тижні Щоб встигла розвинутися коренева. Десь треба 2 тижні добре, щоб надземна частина не з'являлася над поверхнею ґрунту. І це буває коли зашвидко садимо ми тюльпани. Це не треба. Рання посадка цибулин, тюльпанів в відкритий ґрунт при такій теплій погоді може спровокувати початок розвитку рослини, що дуже небажано. От. А ще як підуть дощі, поливати це дуже-дуже зле. Так що не спішимося, не скоріше 20 жовтня, а ну, на півдні то ще пізніше. Взагалі тюльпани можна висаджувати і набагато пізніше. Нічого їм не зашкодить. От, взагалі для цибулькових всіх, чи тюльпанів, чи нарцисів, чи гіацинти не буває таке розуміння посадки. Можна садити і в грудні, і пізніше. Ну, я так завжди саджу в цей час, мені так все дуже добре виходить. Показую, взяла рукавичку, показую зараз. Ось корзинка просто вмощена, викопана ямка і корзинка вмощена. Тут я вже поставила, бачимо, все тут вже є основна земля, чорнозем, пісочок. Багато піску дала, щоб гарний був дренаж, того що не люблять замокання. Інколи люди думають, що тюльпани вимерзли. Ні, я думаю, швидше всього, що вони не вимерзли, вони вимокли. Того, що як є застій води, вони найбільше цибулькові бояться лілії, ось також в тому числі. Всі не люблять застою води. Так що ці корзини це взагалі дуже добре, того що ніколи гризуни тут мені не виїдають. Я оце вже це 100%. Я на одній клумбі садила. І ще два в мене було, бракувало мені корзин. І пізніше вже почали тюльпани квітувати. Так гарно була така контрастна в два кольори. Були жовті з такими лавандовими тюльпанами поєднання. Дивлюся так просто, так якби взяв хтось ножичком зрізав. Так все похилилося. Я туди, а то цибульки підгрижені і все. Так просто викосило за, от навіть не знаю за скільки днів. Помаленьку все було вигрижено. А котрі були посаджені оці корзинки, вони недорогі, дешеві, можна і самому зробити, змайструвати. Інколи приходять саджанці в таких вищих пластмасах, я підрізала на крокуси. У мене, проміж іншим, тут, бачите, тюльпани. Я завжди так собі комбіную, висаджую тут гейхери, так, щоб хочеться місця. А поміж тюльпанами, от тут в мене всюди крокуси з мускаріями, вірніше, крокуси з ботанічними тюльпанами. Ботанічні тюльпани я не викопувала цього року, подивлюся, проекспериментую. І отут є ще кожна корзинка закопана з-поміж цими корзинками. І так собі планую клумбочку, щоб була абсолютно максимально використана. І все. Тут пізніше розростаються Вероніка, розростаються троянди, і воно абсолютно їм не мішає, того, що я вже пізніше тюльпани йдуть в стан спокою, пізніше я їх викопую і все, і воно вже тут має місце розростатися. Так що ось так. І найшвидше крокуси, звичайно, піднімаються, ботанічні тюльпани, пізніше ці. Так, цю вже корзинку я показала, цю показала. Тепер тут. Оцю першу, бо я там вже закрила це. Кажу, що дуже мені подобається комбінована з мускаріями. Тут, бачите, вже всю розклала я тюльпанчики. Ось так я розкладаю тюльпани. Вже вони у мене тут посаджені. Пізніше я трошечки присипаю землею ще цею і вимощую ще мускарії. Бачите, у мене також свої мускарії. Ось цибулинки зараз показую. Вони менші, тоді, відповідно, їх треба вище. І я по зовнішній стороні, бо внутрішню закриють пізніше тюльпани. Ось все по периметру зовнішньому. І у мене тут поміж тюльпанчиками, тюльпани трошки присипаю і вимостила ось у мене мускарії посаджені. Тюльпанчик, мускарій, тюльпанчик, мускарій. І по зовнішньому периметру мускарії. І тоді вже засипаю я ямки. Присипаю ще пісочком, оцією такою розрихленою, гарною перемішаною землею. І ось так пізніше все засипаю. Дуже мені подобається. І мускарії у мене темно-сині, такі просто ультра. І також голубого кольору. Дуже свіжо виглядає, ефектно і декоративно. Ну, хто так не пробував, спробуйте собі. Я кажу, також так я саджу крокуси і ботанічні тюльпани. Вони маленькі, низькорослі, бо крокуси зацвітають скоріше, а тюльпанчики пізніше, так що в одній корзині поміщається одне і друге. І мені що подобається, раніше я висаджувала тюльпани, брала монотонні, одного тону, пізніше в контрасті. А зараз мені подобається дуже ще посадка, забула, дуже мудро називається, ну, не буду, не можу пригадати, це посадка тюльпанів. Змішані. І в мене і попугайні, і піоновидні, і різні сорти. І дуже практично, того, що вони собі одні відквітували, а другі ще цвітуть. І так аж до... Вони дуже довгий мають тоді період декоративності. І мені це дуже подобається. І вже аж дотягують, поки вже півонії починають розквітати, а також троянди. Так що, кому буде корисно, прошу собі взяти на замітку. Так, що ще така якась ще важлива така інформація. Як заглибоко ми садимо тюльпани? Ну, дивіться, є так, що тюльпани садяться 12-15 см глибиною. Дивимося і пам'ятаємо за те, щоб занадто мілка посадка може спричинити підмерзання цибулини і її загибель, а глибока пізніше вже не має такої сили на гарне квітування.
Щодо того, як на якій відстані висаджувати, ну, я думаю, що це собі кожен вже вирішує сам. Є дуже багато різних методів, групами, поодинці. От так, як ми висаджуємо в ці, як вони називаються, корзини, ну, я думаю, корзинки називаються. Це мені дуже сподобалося. І раніше копала і траншеї, ну, різними методами. Це найкраще, того, що бачиш, нема пізніше проблеми ніякої викопати. Взяв, зачіпаєш корзиночку, витряс, гарно землю там же ж лишається, вимиваєш, ну, дуже, дуже легко. Не знаю, хто, ну, кому подобається групові чи як, не, ну, не знаю. Кажу, зараз мені подобається дуже от змішана посадка, і особливо з мускаріями, хто як собі більше вподобає, хто має яку практику. Ну, але інколи є так, що є якась цікавинка, то варто прислухатися і собі також так зробити. Що я свої тюльпанчики перед як викопала, була, ми викопуємо, мию, тоді замочую їх в розчині і висушуємо і до посадки. Зараз вже я їх другий раз не замочувала ні в чому, вони чистенькі бачу, не перебрала, звичайно, як вони були вже той певний період. Гарно бачу, вони добре виглядають, в доброму стані. Другий раз вже я їх не замочувала. І все, хто купляє, має сумніви в здоров'ї цибулин, то може собі поставити, перебирає, дивиться і знезаражує у Максимі або фундазолі, або іншому якийсь, або інший собі обере для себе фунгіцид. І все, цибулинки в препараті потримати хвилин 20, це буде достатньо. Потім просушити, і вже вони готові у вас до висаджування. На зиму я не укриваю нічим. От так собі вони просто закопую, присипаю. Ну, хто хоче, дуже хвилюється, якісь дуже, може, регіони є прохолодніші, то можна максимум прикрити опалим листям, яке видно, що якщо здоровий, або землею, торфом. Хто що буде, хто що має під руками, і кому що подобається. Ось такі в мене, бачите, показую тюльпани. Думаю, комусь стане у пригоді моє відео. Так що, будь ласка. Все, закінчую. Щиро дякую нашим захисникам. Уклінна подяка їм і всім зичу добра і миру.